Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Вітаю, друзі! Час нових історій настав. На одній затишній, впорядкованій чи маленькій фермі жив собі тракторець. Тракторець кольору стиглого помаранча. Він був таким самим оранжевим, як фрукт, котрий, я впевнена, ви усі дуже любите. Тракторець був дуже вправним і у полі, і у дворі, і де б не була потрібна його допомога, він завжди справлявся з поставленим завданням. Трактор орач, трактор жнець, словом, трактор молодець. Вправний був такий, що всі його хвалили без зупину. І як тільки потрібно було, кликали на допомогу. «Тракторчику, нумо сюди, допоможи! І нам, і нам, і нам!» Нікому ніколи наш тракторець не відмовляв, адже він був дуже приязним і приятелював з усіма звірятами на фермі. З кожним він знаходив спільну мову, кожного міг утішити, з кожним умів порадіти. Словом, тракторець був найкращим другом. А ще наш трактор був неабияким пустунцем. Улюбленою його розвагою було скотитися з гірки просто до отари овець. Вівці перелякані стрімголов тікали в різні сторони. Було навіть таке, що сердилися на тракторця. Та вже за мить образи минали, тому що кожна овечка з отари знала, коли трактор стоїть на горі, він завжди пильнує, щоб жоден вовк, жоден хижак навіть не наблизився до овечок. Тож вівці почували себе в безпеці. Крім того, трактор мав веселу вдачу і дуже гарно співав. Так дні за днями минали на фермі. Тракторець мав чимало друзів. Корівка – Мунька, коза – Барабунька, свинка – Хрюнька і баранчик – Бебунько. Компанія була весела, тож сумно друзям не бувало ніколи, особливо у час, коли на фермі панувала літня пора. Літо – чудовий час для праці і розваг. Вдень тракторець працював, а звірятка були на пасовиську. Кожен був зайнятий своїм, і дуже часто наш тракторець підвозив друзів додому з пасовиська. Звірята вмощувалися на причіп тракторця і весело співали по дорозі додому вже відому нам пісеньку.
Отак і минали їхні дні у роботі та веселощах. Але одного дня сталася прикра пригода. Вирішив тракторець допомогти кізочці барабунці зібрати усю капусту. Бо як же коза може прожити без капусти? Саме в той час тривав сезон дощів, і капусту в полі почало заливати. Тож барабунька прибігла до тракторця.
Допоможи мені, будь ласка, привезти урожай додому, тому що дощ знищить всю капусту. І що я тоді буду взимку їсти?
Наш тракторець ніколи не відмовляв усім, хто потребував його допомоги, а тим більше друзям. Тож друзі повсідалися у причіп і поїхали в поле позбирати капусту. І хоч дощ лив неабиякий, друзі впоралися. Закинули усі голівки на причіп, самі сіли зверху і поїхали додому під дощем. Дорога була слизькою, і в якийсь момент наш тракторець не впорався з керуванням і злетів просто на бік у величезну яму. Друзі покотилися хто куди. Капуста за ними. Сумно стало тракторцю. Він лежав на своєму боці, фарба була облущена. І так стало сумно, так стало печально. Я вже ніколи не буду тим вправним помаранчевим тракторцем, котрого знали у всіх сусідніх фермах. Друзі засумували. Та за якийсь час згуртувалися, почали піднімати тракторець, щоб поставити його знову на коліщата. Потім позбирали всю капусточку і, штовхаючи трактор, доїхали додому. Тільки от трактор наш був уже зовсім не новенький. Облущилися дверцята, побилися фари, і він уже зовсім не мав того красивого вигляду, з яким його привезли колись господарі на ферму. Тут прийшла подруга, свинка Хрюнька. Я знаю, ми впораємося. Я дістану фарбу, і завтра ми обов'язково пофарбуємо наш тракторець. Ура, ура, ура! Сказали друзі. Ми зуміємо, ми впораємося, обов'язково впораємося. Від самого світанку друзі працювали. Спочатку відмили тракторець, підсушили, а потім зафарбували усі подряпини. І трактор знову заблищав новими кольорами, засяяв веселощами і був готовий працювати день і ніч, допомагаючи усім, хто цього потребував.
Але оскільки на вулиці стояла спека, друзі зробили тракторцю ще один подарунок. Із зеленої травички вони сплели велетенський зелений капелюх. Тож тракторець тепер був схожий на ковбоя. У капелюх вплели квіти м'яти і чебрецю. Вони неймовірно пахли. І тракторець співав свою нову пісеньку дещо на новий лад. Пахне м'ята і чебрець, гей-я, гей-я, гей, їде полем тракторець, гей-я, гей-я, гей. І звірята дружно підхоплювали за ним.
Гей на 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 на, гей на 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 на, гей на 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 на.
Літо підходило до свого фінішу. І звірята, і тракторець готувалися до нових справ, тому що восени у трактора роботи найбільше. Потрібно зібрати весь урожай в полі, а потім обережно, акуратно довести його на ферму, посортувати і знову в поле, для того, щоб переорати його і приготувати до наступного сезону. Тракторець наш трудився день і ніч. Він був невтомним, невтомним і вдячним, вдячним друзям за те, що вони допомогли йому знову стати на колеса, відрихтувати усе, що було пошкоджене під час тої паскудної пригоди, коли тракторець хляпнувся просто на бік на слизькій дорозі. Тож все тривало, розмірено, своїм чередом. Друзі готувалися до зими також і знали, що господарі підготували у запасах своїх і капусточку, і бурячок, який так любила Хрюнька, і сіно для корівки Муньки. І звірята, і тракторець чекали приходу осені, а затим зими, тому що знали, що у дружбі, злагоді, роботі і веселощах кожен буде при своїм. І ви, дітлашки, працюйте, веселіться і навчайтеся новому, як наш веселий тракторець-пустунець. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.